І після цього у нас ще є прикольні вправи на координацію ваших обох рук у повітрі. Зараз буду це все показувати. Є як на дрібну моторику, так і більше саме у просторі таке трошки великого. Можливо, ви деякі з них бачили і також знаєте, що це виглядає набагато простіше, ніж це є насправді. І в чому перевага, цим можна займатися, особливо те, що на дрібну моторику, навіть в будь-якому місці, <laughs> на нудних дзвінках, у школі легко, по дорозі, там десь в автобусі, бо для цього вам потрібні тільки ваші руки, і ви вже можете щось з ними робити і якось розвивати свій мозок. То перше, це берете руку, у вас тут є 4 пальці, на великі ми не звертаємо уваги, і ми спочатку відводимо 2, тобто робимо дирку посередині, а потім відводимо крайні 2. І ось так ось. Почергово, причому спочатку ви це вчитесь робити однією рукою, а потім вже координувати обидві і робити це двома. А наступний рівень – це коли ви однією рукою робите несинхронно, тобто ви починаєте тут ось так, а тут ось так. І продовжуєте так само несинхронно, тобто потім міняєте тут так, а тут так. І це реально дуже-дуже-дуже-дуже сильно складно. Коли цим займаєтеся принаймні тиждень, у вас це почне виходити, і це навичка, яка втрачається. Вона швидше набувається потім знову, але вона дійсно втрачається. Якщо ви там місяць не будете займатися, воно дійсно ви вже не зможете це робити на такому рівні, знову треба буде позайматися, <laughs> знову покрутити, у вас будуть боліти від цього пальці і мозок, невідомо що більше. Але вона набагато швидше набувається потім. І кожного разу цікаво до цього повертатись, тому що у вас знову не виходить, ви знову цього вчитесь і знову просто кайфуєте, коли починає виходити. Наступна вправа також на те, щоб робити різними руками різні штуки, але саме пальчиками, то ви одну згинаєте, але показуєте во, а іншу випрямляєте, але ховаєте великий палець. І потрібно це змінювати, тобто цією рукою ви вже загинаєте великий палець, а цією показуєте во. І якщо повільно, коли слідкувати, це, в принципі, цілком реально зробити, то коли ви пришвидшуєтесь, це стає набагато складніше, і ви можете ось так ось плутатись. Тут цікаво дійти до того, щоб ви могли, ну, принаймні 30 секунд, можливо 15 секунд це робити з певною швидкістю. Тобто можна заміряти, скільки разів ви за там 30 секунд зробили це без помилок. Тобто або рахувати свої помилки, це також може бути як варіант. Але краще, щоб це все-таки було без помилок. Тобто ви ставите таймер, ви там сьогодні робите це 30 секунд, виміряли, що ви зробили це 10 разів. І наступного дня ви там вже зробили 11, потім 15, потім дійшли до 30, і це є класний результат, і ви бачите, як ви прогресуєте. Тому міряйте дійсно секундоміром, це допомагає вам слідкувати за своїм прогресом, а ваші успіхи, саме те, що ви слідкуєте за ними, вони дуже сильно додають мотивації. І далі у нас є вправа вже більше дійсно махати у просторі, тобто ви спочатку Вчимось ставити точки, тобто клац – це є наша точка у певному місці у повітрі. І якщо синхронно робити так руками, це доволі просто. Коли ви їх змінюєте, в принципі, теж по прямій доволі просто, то наступний рівень – це коли ви малюєте різні фігури різними руками. Тобто однією можна все ще, і це хороший старт, однією ви все ще малюєте пряму, а іншою починаєте малювати трикутник. І це вже набагато цікавіше, тому що дійсно збиваєшся, забуваєш куди і складно координувати обидві руки, але якщо трошки потренуватись, то все вийде. Причому, коли ви навчилися це робити, наприклад, ви пряму клацали лівою, а трикутник правою, то оскільки ми говоримо про те, що ми розвиваємо <laughs> обидві руки і координуємо їх рівноцінно, то потім треба зробити це навпаки, пряму вже вибивати правою, а трикутник малювати лівою. А наступний рівень – це не пряма, а квадрат. Тобто однією рукою трикутник, а іншою квадрат. І після того, як ви навчились там малювати квадрат лівою, трикутник правою, то міняємо і вже трикутник тут, а квадрат тут. Як бачите, це не настільки просто і цим дійсно треба позайматися. Як я сказала, якщо потім тиждень не позайматися, то воно трошечки втрачається, там за місяць сильно втратиться, але <laughs> знову це намагатися, це дійсно дуже цікаво. І ще один тип вправ на те, щоб координувати їх у різних площинах. Тобто ця в горизонтальній, а ця в вертикальній. Це у вас є хороший орієнтир, ваша голова і ваш живіт. І можна спочатку почати просто робити такі кола. А після цього додаємо ще цікавіше, і одна рука все ще робить коло, а інша постукує. На початку у вас може не вийти, це не настільки складно, як робити трикутник і квадрат, <laughs> це об'єктивно найскладніша вправа. Але на початку ви можете почати або хлопати обома, або робити коло обома, або ви побачите, що ви хлопаєте однією рукою, ну, звісно, не сильно <laughs> по своєму животу, але що ви це робите все одно по колу. І от важливо прибирати це коло, щоб ця тільки хлопала, а ця тільки крутила. Якщо ви не хочете собі зачіску псувати, то можна це робити над головою у повітрі. Але от слідкуйте за цим, за тим, щоб ви саме тут хлопали, тут крутили, і щоб ця рука, яка хлопає, вона <laughs> не крутилась, а ця, яка крутилась, вона не хлопала.
Це може бути зробити не настільки просто. І потім змінюйте руку та спробуйте вже лівою крутити над головою, а правою плескати. Є дуже багато різних вправ як на дрібну моторику, так і на більшу, і взагалі способів вмикати обидві руки, але як база <laughs> це вам точно піде, вистачить, можна потренуватися десь кілька тижнів, подивитися, який у вас прогрес, як взагалі наскільки вам складно робити ці фігури асинхронно і, звісно, пришвидшуватись і саме вимірювати, наскільки ви можете прогресувати з часом. Цим ви навряд чи будете займатися руками, воно і не потрібно, але трошки погратися і саме навчитися вмикати, взагалі звертати увагу на свою ліву руку, на те, що у вас їх дві і вони мали би бути якось трошки більш рівноцінними, то це дуже сильно розвиває, це велика доля фану, коли у вас не виходить. Такі, да чому не виходить, чому знову збилось, вроді все було б нормально, але щось пішло не так. Тому тренуйтеся, і ви побачите, як потрошки ваша ліва рука вона розвивається, і дрібна моторика, і більша моторика, і загалом як це розвиває вас.